Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. Сьогодні ми поговоримо, є декілька цікавих питань. Це однозначно перемовини Стармера, це прем'єр Британії, з Трампом. Це цікаво, показово було. Є сигнали, ну і цікаві заяви, які ми з вами проаналізуємо. Друге, це заяви Європи, тому що, ну, вони стали сильними. Нарешті, розумієте, я постійно критикую Європу, ну, аж приємно чути. І я вам розкажу, чому. Це не за те, що вони люблять Україну, а є інша причина. Далі ми поговоримо з вами про угоду, тому що з'явилися деталі від Офісу президента України, ну, що там будуть таємні додатки, які ми обговоримо з вами так само. Ну і коротко про перемовини росіян США. От є там остання новина, я вчора говорив. До речі, давайте з цього і розпочнемо, але перед тим поставте лайк, прокоментуйте, зробіть репост цього відео та підпишіться на канал. Так от, останні деталі цих перемовин росіян і США в Туреччині, вони показують про те, що ці делегації на тому рівні, якому вони були на рівні заступника держсекретаря, тобто, ну, замміністра, та, по-простому. Вони ні про що не домовились і домовились домовлятися про нові склади делегацій. Ну, тобто, я так розумію, потрібен знову вищий рівень. І тому, я думаю, Трамп ці санкції і ввів. Але я про це говорив вчора. Я це сказав, а сьогодні вже маємо практично докази цього. Але давайте поговоримо про візит Трампа і Стармера, тому що в Трампа трошки змінюється риторика перед візитом Зеленського, який відбудеться сьогодні в 6 годині. Вона змінюється, ця риторика. Він навіть сказав, його запитали, чи він вважає далі Зеленського диктатором. Він сказав: невже я таке казав? Я такого не казав. Ви що? Наступне запитання. Ну, тобто це показує, хто такий Трамп. Трампу все одно, що він говорить раніше. Він від цього може відмовитись, забути, йому начхати. І це, з одної сторони, добре, тому що це дає шанс нам, ну, Зеленському і нашій делегації досягти відповідних результатів. Тому що ситуація в перемовинах США з Росією трошки змінилась, і можна отримати відповідні свої плюшки. І це, до речі, далі буде про те, що сказали в Офісі президента, що є додатки до угоди. Ми про це поговоримо далі. Стармера Трамп зустрів, тобто він проявив повагу, вийшов з Білого дому і зустрів Стармера. Ну, Макрона, я нагадаю, він не зустрічав і не проявляв такої поваги. У них був і брифінг, і сиділи вони з журналістами, спілкувались. Запитали, наприклад, дуже важливо це Трампа про п'яту статтю НАТО, чи він буде застосовувати її, ну, якщо ведуть, я так розумію, миротворців в Україну, і росіяни нападуть, наприклад, на британські війська. Він каже, британці можуть дати собі раду, і він каже, що не те, що він не буде застосовувати, а те, що не потрібно буде застосовувати п'ятої статті НАТО, тому що, ну, мир буде вдалий і сильний, як він каже, там потужний, все буде прекрасно, тому не потрібно буде застосовувати. Але він не відмовився від застосування п'ятої статті.
І це важливо, тому що я думаю, що для Британії, для Євросоюзу це основна суть – отримати гарантії безпеки по п'ятій статті. Тобто, якщо їхні війська є миротворцями, вони заходять в Україну, літаки патрулюють наш повітряний простір, і хтось, наприклад, росіяни збивають англійський літак. Ну, однозначно, тоді треба застосовувати п'яту статтю. І це абсолютно правильно вони кажуть. Тому що якщо буде така гарантія, росіяни самі відійдуть навіть з окупованих територій з деяких, я впевнений. Тому що провокувати НАТО, ну, де-факто Україна стане територією НАТО, яка захищається миротворцями і українською армією, як каже Зеленський, що він залишить дуже велику кількість максимально української армії, і про це не буде йтися на перемовинах між там Росією, США і Європою, і Україною. Так? І це, як на мене, дуже-дуже важливо. Також Стармер підколов Трампа і сказав, що ну, Європа не забирає кошти в України. А Трамп казав, що Європа забирає. Ну, там, він каже, да, там деякі кошти якби є грантові, але Європа їх не забирає. Ну і Трамп так трошки притих з тим своїм забиранням. Тим більше вчора з'явилася новина, що Америка з цієї угоди заробить 20 мільярдів доларів. А де 350 мільярдів, а де 500 мільярдів раніше Трамп називав? Ну, тобто, я так розумію, його адміністрація все ж таки розібралась, що вони поставляли стару техніку, яка коштує 17 мільярдів, як порахували експерти. І ще там 30 чимось мільярдів – це бюджетна допомога. Ну, а бюджетну допомогу забирати в країни, на яку напав агресор, ну, тобто це як гуманітарна підтримка. Ну, це взагалі, ну, не камільфо, це неправильно, і це в світі не зрозуміють. Тобто, я так розумію, що вирішили цих 20 мільярдів, хоча Зеленський зазначив, що жоден борг він не визнає по грантам. Ну, і це, в принципі, правильно, я це підтримую. Ну, про угоди трошки пізніше. Також Трамп підколов Стармера, сказав, може ви справитесь самі з росіянами без нас? Ну, типу, бо Стармер там казав, що ми готові. Стармер заявив, що готовий вести війська в Україну, підняти літаки, які будуть захищати Україну. І це, ну, класна позиція. Нам це потрібно. Нам це потрібно, тим більше від Британії, тому що історичний союзник Британії – це Туреччина, я вчора це розповідав, і турки теж готові вести війська. І нам це потрібно, тому що росіяни, ну, на турків однозначно вже не полізуть. Це вже гарантія безпеки. Якщо ще буде загарантована п'ята стаття НАТО, про яку вони говорили, тому що, ну, про це і Трамп почав говорити, однозначно він з Стармером мав про це розмову, то це дасть нам, ну, серйозні гарантії, ну, практично зупинити війну практично назавжди, як на мене. Ну, хіба розпочнеться Третя світова? Ну, тоді вже всім буде непереливки, не тільки нам. Так? Друге питання – це Європа. Європа. Вона в унісон цих перемовин, Кая Каллас, це як міністр закордонних справ, єврокомісар Європи, заявила, що Європа не виключає вступ України в НАТО. Не виключає. І хоче цього, і хоче цього. І те, що США там виключає вступ України в НАТО, тобто США має вести перемовини з Європою по цьому питанню, а не давати вказівки Європі. І це, ну, дуже серйозна заява. Друга заява, що Європа не зможе гарантувати і допомагати встановленню миру в Україні, якщо вона не буде долучена до перемовин з росіянами, ну, зі всіма сторонами, і з Україною. Тому що, ну, Європа тоді не буде в цьому приймати участі. І це жорсткі заяви, це вже, ну, говориться Трампу прямо. Або ти ведеш з нами перемовини, або ми в цьому не будемо приймати участь, або не будемо тобі допомагати, або будемо вимагати вступу України в НАТО. І це якраз те, що потрібно робити для Трампа, тому що дії Зеленського показали об'єктивно. Показали. Хоча ми все ж таки віддали тих 50% копалин, які йдуть в фонд. Але в нас немає іншого виходу. Але все одно ми досягнули, Зеленський досягнув того, що говориться про 20 мільярдів прибутку з тих, що нам погрожували, 350, 500. Тобто це успішно. Не успішно то, що ми віддали, вже підпишемо за сьогодні 50% копалин. Ну, але немає іншого виходу. Такий зараз президент США. Наступний може прийти і взагалі все пробачити і подарувати Україні. Це ж абсолютно реальні речі. Тим більше це рамкова угода, яка, ну, після якої буде ще одна угода. Так от, ці заяви Європи, це нарешті вона просипається. Як на мене, це абсолютно правильно. Але знаєте, чого вони відбуваються? Тому що зараз ходять по інтернету, по європейських ЗМІ підрахунки, скільки буде Європі коштувати миротворча місія, гарантії безпеки для України разом з британцями, і скільки взагалі буде коштувати відновлення свого оборонного комплексу і створення серйозної армії, яка може протистояти росіянам. Я говорив це в відео на Тіктоці, 160 мільярдів євро на рік. А якщо прийняти Україну в НАТО, то це буде коштувати 100 мільярдів, розумієте, на рік. Ну, не на рік, а в загальному. А далі вже треба відновлювати. Тобто це набагато дешевше. Тобто у Європі що треба робити зараз? По-перше, треба посилювати Україну, тратити кошти на це, а ще тратити на себе 160 мільярдів. Вони за час президентства Трампа вони потратять трильйон, а можливо і більше євро. І це серйозні кошти, абсолютно серйозні кошти, про які вони думають. Тому вони і почали говорити. Я ж говорив от навіть в Тіктоці, що скоро Орбан захоче і Фіцо, щоб Україна вступала в НАТО. Тому що їм прийдеться платити зараз в рази набагато більше мільярдів від своїх країн за оборону, якщо вони хочуть далі бути в Євросоюзі і в цій спільноті. І це для них стає серйозною проблемою. Далі коротко про угоду, щоб не затягувати час. Подоляк сказав, що угода буде мати два додатки. Перший додаток – це, ну, з цифрами, як будуть розподілятися оці копалини і як будуть держави України і США розподіляти прибутки. Я не знаю, чи нам це покажуть, але, можливо, якось ЗМІ дізнаються, і ми після підписання вже будемо мати деталі. Тому що міністр фінансів США сказав, що угода повністю готова і по ній перемовини вже не ведуться. Другий додаток – це по гарантіям безпеки, тому що війна не закінчилась. Ну, це формулювання Офісу президента. Чи там будуть чіткі якісь, ну, там, суми, На які США будуть надавати зброю, коли вони це будуть надавати, поки що це невідомо. Але добре, що такий додаток хоча б існує. Я думаю, що журналісти все одно його знайдуть і скоро опублікують. Ну і найголовніша сьогодні подія – це однозначно візит Зеленського до Трампа, їхні перемовини, тому що зараз склалися от всі можливості для того, щоб це було успішним. Успішним. Вчора я давав 10%, сьогодні вже більше, тому що росіяни з американцями посварились. І це так, ну, твердо виглядає, що так воно є. І якщо вони сваряться, значить, тоді одразу стає потрібна Україна і Європа. І оці заяви Європи перед візитом Зеленського, це теж дуже круто, тому що це сигнал, що ви там можете домовлятись, але це ніхто не виконає. І це якраз, ну, такий пас в сторону Зеленського. І я думаю, Стармер теж підготував певну почву таку для цих перемовин. Ну і останнє, це 2 березня відбудеться дуже серйозний саміт в Британії. Це саміт щодо безпеки України. І там буде дуже багато країн, там буде НАТО, ми будемо за цим стежити, тому що це дуже цікаво. Тобто обставини пришвидшуються і перемовини будуть пришвидшуватись. І якщо Путін зараз не піде просто, ну, на якісь поступки на перемир'я, так як це хоче Трамп, то однозначно буде посилення і тиску на Мордор і росіян. Подивимося, як це буде відбуватися. Всі ми хочемо миру, але однозначно тільки з гарантіями безпеки. З вами був я, Дмитро Разумовський. Поставте лайк, прокоментуйте, поширте відео. Побачимось!